Вже вдруге у роботі сесії міської ради беруть участь працівники підприємства, яке займається постачанням води і тепла у квартири городян. Як сказали нам комунальники, їм затримують заробітну плату. На плакатах і про своє, і заодно про проблеми лікувального закладу. На сесії також забажали бути присутніми представники сусідніх населених пунктів, котрі ініціюють злиття з Южноукраїнськом. Та питання про об'єднання громад не винесли на розгляд, бо, як було підкреслено, воно не обговорювалося у депутатських комісіях. У ході затвердження порядку денного мер наголосив на важливості рішень, які мають прийняти депутати, та його не зовсім коректні слова змусили прес-секретаря генерального директора атомної електростанції вступити в діалог.
В штучний спосіб банкрутять. І ми будемо порушувати ще карні справи проти тих, хто банкрутять підприємство, безпідставно роблять це. З свого боку ми мовчати не будемо.
Я прошу вас публічно назвати, хто штучно банкротить підприємство К П Т В К Г.
Послухайте, ви ще не депутат. Будете депутатом, будете задавати запитання.
Я при чому тут? Хто штучно банкротить? Чому не виплачують зарплату працівникам? Питання.
Шановний, ви помічник директора, йдіть і там подимайте свій голос. Тут сесія.
Доповідач з першого питання нагадав присутнім, як із державного закладу лікарня стала комунальним, про конкурс на посаду головного лікаря, у якому переміг Микола Самойленко, донедавна завідувач стоматологічного відділення. Було зазначено, що через позов колишнього начальника медико-санітарної частини і ухвалу міського суду, який нібито визнав незаконними рішення міської ради щодо реформування лікарні, медичний заклад нині не може повноцінно функціонувати.
З урахуванням того, що винесення суддєю Южноукраїнського міського суду Миколаївської області Савіним О І даної ухвали призводить до повного зупинення роботи комунального закладу Южноукраїнська міська лікарня та залишання сорокатисячного населення без отримання медичної та невідкладної допомоги.
Депутати більшістю голосів двадцять із двадцяти п'яти засудили дії судді Савіна і зобов'язали відділ правової роботи звернутися до Державної судової адміністрації, Вищої ради правосуддя та Генеральної прокуратури щодо вивчення об'єктивності рішення Южноукраїнського міського суду. Разом з тим ухвалили здійснити комплексну фінансову перевірку лікарні. Вирішено також відновити роботу комісії з реорганізації державного закладу у комунальний і надати їй повноваження забезпечити лікарню фінансами для виплати заробітної плати працівникам, для закупівлі медикаментів та харчування хворих, що знаходяться у стаціонарі. Друге питання порядку денного звучало так: про забезпечення конституційного права на отримання заробітної плати працівниками тепловодоканалізаційного господарства. Рахунки підприємства нині заблоковано, так як воно перебуває у стадії банкрутства. Єдиним джерелом виплати працівникам заробленого є кошти, які городяни вносять за тепло і воду через касу, кажуть в управлінні житлово-комунального господарства. Доповідач, посилаючись на цілу низку законів, як українського, так і міжнародного законодавства, наголосив на необхідності своєчасної виплати заробітної плати, тож логічним було запитання із зали.
Чому людина не виплачує заробітну плату, ви його не звільнили тоді?
Я з свого боку не вбачаю в роботі керівника в цьому В комунальному підприємстві такими, що він порушує е, законодавство. Як ви вбачаєте, то напишіть. Я такого не вбачаю, у мене нема підстав його е, притягувати до дисциплінарної відповідальності, тим більше звільняти.
До обговорення питання долучилася Світлана Гут, яка закликала АЕС до єднання у вирішенні проблеми тепловодоканалізаційного господарства.
Я сьогодні звертаюся сісти за круглий стіл і прекратити те, що відбувається, тому що нас поодиночки вже розбивають. Нам потрібно об'єднатися, об'єднати всі зусилля.
Уже в Різному брав слово представник водоканалізаційного господарства, подякував за віднайдену можливість виплачувати заробітну плату і пообіцяв, що в разі повторення ситуації пікети будуть і в місті, і поблизу АЕС. Представникові атомної станції, який хотів пояснити позицію свого підприємства щодо подальших стосунків з тепловодоканалізаційним господарством, слово цього разу дали, але сказаного ним не почули. Вже під кінець роботи до депутатів звернувся керівник служби комунального господарства, який попросив додаткові гроші на ремонт доріг. Виділили півтора мільйона. До речі, це питання, яке об'єднання громад в депутатських комісіях попередньо не обговорювалось.